Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. А тепер настав час розповісти вам про моє затримання, про мій арешт. <laughs> Нарешті про арешт, е? Як поетично звучить. <laughs> Чому я все время ржу, запитаєте ви? Може, дядя дурачок? <laughs> Ні, бо дядя пережив уже такі жахи, <laughs> живучи на Україні, що є два вибори в дяді: або плакать і зневіритися взагалі у всьому, і всіх проклинать, або сміятись і жить, ну, в принципі, можна сказати, як дурачок. Дядя вибрав другий варіант, тому що так набагато легше жити. Тому що набагато легше жити, коли все відпустив, всіх простив, пробачив, і оце все прощення, і живеш, і все добре, і все чудово. Так набагато легше жити, чим коли ти ненавидиш, жаждеш помсти, жадаєш помсти і так далі. Тобто живеш на низьких вібраціях. Ну, ми не про це. Про мій арешт. Мій арешт відбувся сьогодні в цей день, якщо ви сьогодні це дивитесь. Якщо в інший день, то нічого страшного. 13 січня 2024 року. Високосний рік. Рік по кармі дуже тяжкий, коли відповідаєш за всі свої витребеньки, <laughs> за всі свої гріхи і прогріхи. Це була субота, до речі. І навіть в суботу за мною приїхали хлопці з СБУ, цілий бусик з СБУ. Я, до речі, в цьому відео не буду нікого ображати, не надійтеся. Не буду нікого принижувати, не надійтеся. Навіть думати про це не буду, тому що я про це навіть не думаю, дійсно. Це просто невеличка розповідь про свої пригоди. Отже, 13 числа вранці я встав, почесав своє, <laughs> ви поняли, і приготував собі кави, сижу, п'ю каву. І ліплю сторіс. Я вже тоді, ну, в мене інстаграм, блог, дуже там багато підписників. Я, ну, це нормально, підписників. Я щоранку раз на добу ліплю сторіс. Контент. І, значить, я тоді ще пив каву. Я вже зараз каву не п'ю, відмовився, а тоді я ще пив каву, наготовив собі каву, і тут дзвонить мені якийсь, а, не якийсь, дзвонить мені хазяйка. Хазяйка місця парковочного, де я місяць тому, всього місяць як я поставив там свою машину. Ну, домовився з людиною, кажу, там я заплатив їй там гроші, буду ставити на паркомісце, на стоянки, автостоянки. А так моя машина стояла в мене під двором, я щось мене перемкнуло, думаю, буду ставити там. Окей. І місяця буквально не пройшло. Вона мені дзвонить, каже: "Ой, ви знаєте, я в Одесі живу, якщо що, ви знаєте, вот выезжал сосед и вас протаранил, бампер задел". Я говорю: "Да ладно". Каже: "Да, вы не могли бы срочно прийти?" Я говорю: "Блин, Ну, срочно, говорю, я не прийду, тому що, говорю, у мене кофе стоїть. Вона каже, ну як кофе? Я говорю, ну зараз я доп'ю, говорю, ну вже все, ДТП произошло. Говорить, ну да. Говорю, ну що вже бігти, що вже, що? Зараз, говорю, кофе поп'ю, через полчаса прийду. Каже, окей. Це ще згадав історію, теж зараз маленька ремарочка, коли я 10 років тому працював в себе в місті на німецькому підприємстві в Україні. <laughs> І я працював вантажник, розвантажник, завантажник, тобто, ну, не тупо, а там штабельорщик, загруз, там, в общем, документи, ці, а це саме, ТПР-ки, чи я вже забув, як вони називаються. Коротше, ми загружали машину на Німеччину. Ми в нічну зміну <laughs> позагружали машину і пішли. А я забув, я ключ забрав, тоді ключ був від офіса, і от там, де вантажники, де грузчики, вони були всі в одному місці, я забрав ключа та й пішов додому. Прийшов додому, ліг спать після нічної зміни, виключив телефони та й сплю. А я тоді ще був женатий, вони знайшли номер жінки. Звук Женя, весь офіс не може попасти на роботу півдня. Того, що ти закрив двері, забув ключі, напевно. Ми всіх обдзвонили, ключ, напевно, тільки в тебе. Я такий лап-лап, а, да, ключ у мене. Говорю, бистро, пулею, лети сюди, пулею. Говорю, ну що вже, що, півдня вже не можете, зараз подождіть, я досплю. Жінка каже, ти що, здурів? Да йди, вона мене розтолкала. Говорю, ладно. Я потихеньку заварив собі кави, випив та й пішов на роботу. Ну, думаю, ну що вже, півдня сиділи. Ну, тут те саме, що ну що вже, вже вліпили мені по бамперу, що вже робить, вже пофіг. Я пішов, жарко вже ж, пішов потихеньку, попив кави, це вже історія про затримання, попив кави, іду, пройшов, вийшов з будинку свого, йду, 100 метрів пройшов, а я не місцевий, я знімаю, орендую. 100 метрів пройшов, і такий звук різкий, бах, бах, ну я навіть не дуже поняв, що. Це в бусіку двері вони так різко бахкали, вони ефект неожиданості такий хотіли, щоб я поймав, ну я, в принципі, його поймав. Підбігає толпа воєнних якісь, я ж не поняв, я так розвертаюся. <laughs> Толпа підбігає, мені під ребро, бух, мордою в пол, бух. <laughs> За волоси, а в мене длінні патли були, ну такі по плечі. За волоси, то вони мене так піднімає, он, говорить, он, пакуємо. <laughs> Ну, зараз смішно розказую, тоді було, ну, сильно не смішно. Я тоді, ну, це чудо, що я не обісрався, це просто чудо. То, що колись як в пизділках якись участвував з пацанами, то, ну, не так часто, <clears throat> не так часто, як хотілося б. Але колись мене так били, що я обісрався, реально. <laughs> Було, всяке було, це людське тіло.
І ну, зі страху, ну, я ледь не обісрався. От ледь не обісрався, ну, якимсь чудом, мабуть. Мабуть, чудо в тому, що я просто перед цим, я покакав <laughs> перед цим. І от ти знаєш, хто ми? Говорю, знаю. І там, ото, що ти маєш право хранити мовчання до адвоката. Щось таке, в общем, як в кіно. Я говорю, окей. Я думаю, боже, слава Богу, що мене не прийняли воєнні, тому що мені прокляття пишуть, мабуть, з часів коронавірусу, да не мабуть, а точно, з часів коронавірусу з 20-го року прокльони, погрози, образи і так далі мені пишуть з часів коронавірусу. От реально, ми тебе знайдемо, ми тебе порішаємо, ми тебе то, ми тебе сьо. Військові часто писали, що ми тебе, ми тебе. А перед цим писав якийсь військовий, каже, молись, щоб тебе спецслужби перші знайшли, чим ми. Окей. І мене тоді ноги затряслись, він каже, ну, ти ж розумієш, а говорю, пацани, а ви хто? Каже, ми СБУ, що не бачиш? А потім в мене піліна з очей спала, у них пов'язки, отут СБУ скрізь, отут на грудачах. Ну, потім мене от страху реально потемніло в очах, ноги тряслись, добре, що вони мене під руки держали. І де, пішли, повели мене. В общем, що я вам хочу сказати, дивіться, в мене тоді було два телефона, iPhone і не iPhone. iPhone і не iPhone. <laughs> І Samsung. На iPhone в мене було абсолютно все. Блоги, все. Другий телефон я завів просто, щоб у мене був GPS. Телефон той був дуже дешевий, галімий. Просто, ну, тобто, щоб два телефони. Мені потрібно якось було, так уже дожився до того, щоб мені треба було два телефони. Другий телефон, там абсолютно лєва була карта, нічого, ніяких там блогів моїх не було, нічого. І ми приходимо так, давай телефони. Де твої два телефони? Я говорю, у мене один. Каже, блядь, в тебе два телефони? Каже, слухай, у нас кібервідділ СБУ, ми все абсолютно знаємо, абсолютно. Так що от тобі, каже, буде краще, щоб ти не пиздів. Говорю, все, так би і сказали. Воно там телефон. <laughs> Забрали той телефон. Тобто, ви поняли, в чому прикол? Абсолютно. Говорю, так, пацани, кажу, ну, то есть, мій страх пройшов буквально минут за 10, за 20. Потім уже все так якось це, і я просто з ними бесідував. Узнавав, що мені треба, вони узнавали, що їм треба. Кажу, пацани, а то есть, якщо людина от з якогось просто, я вже так поняв, з якогось фейкового аккаунта щось пише, так це до сраки, каже, конечно, це, типа думають, що скрились і можна писати, що хочеш. Ні, так не канає, ребята, це вам теж лайфхак. Лайфхак від СБУ. Загалом, дякую їм за те, що не били. Тобто мене коли приймали, мені, ну, щоб мене дезорієнтувати, мені дали під ребро, а так, ну не больно, ну трошки таке. Подяка, що не били. От реально не били, не мучили, не катували. Це перший раз, коли мене приймали. Ну, а про це я вам не розкажу. Про це краще не розкажу. Це мене під Борисполі мене возили там. Це був жах.
Але не хочу про те навіть згадувати. Я думав, що я вже не жилець. Тоді було страшно, тоді таке время, може, було. Ну, в Одесі, мабуть, люди інші, тут люди набагато добріші, от я реально, чим там у мене на Київщині. Але це таке. Що ще? Мене прийняли, ми побесідували, типа, я кажу, да, я волонтерив, там то да сьо. Вони кажуть, о, так ти, типа, ну, ти нормальний пацан. Я говорю, ну так, да. Так а чого ти уж сошов з нормального путі, з нормального шляху? Говорю, так я не сходив. Ну ти ж там за Харків, ти ж там за русню. Говорю, да я не за яку не за русню, пацани. Я говорю, просто, а прикол в тому, що от я, ну, я критикував більше, критикував владу, критикував командування, критикував військових, там, да, все таке. Ну і це розцінюється як зрада, в принципі. В тюрмі таких багато, чесно говоря. І багато таких, що це роблять ціленаправленно. Тобто, якщо я це роблю не ціленаправленно, і робив, да, і роблю трошки. Тобто, ну мені не подобається політика, да, українська, ну мені не подобається. Але разом з цим я не хвалю руський мір. Я не кажу там Росія прийди, Путін прийди. Ні, я такого не говорю, не говорив і не говоритиму. Мені це не подобається. Мені не подобається, що на нас напали. Мені не подобається, що вбили мого рідного дядька на війні. Мені не подобається, що вбивають людей. Мені абсолютно не подобається. Але мені не подобається українська корупція. І мені не страшно про це говорити, тому що вона є. Тому що це все бачать. Мені не подобається взяточничество, корупція, це все мені не подобається. <coughs> Але це друге діло. В общем, прийняли мене на тюрму. Коли в тюрмі я познайомився з людьми, це вже коротко, бо взагалі про це можна цілу книжку написати, що я, до речі, і роблю. <laughs> На тюрмі я познайомився з людьми, які тупо звали руський мір, які люди, які, да, там кричали «Путін, прийди», там і все таке. Тобто, да? Вони сиділи зі мною в камері, вони там все там, це, там цілий корпус зрадників, дуже багато таких людей, дуже багато. А мені щось сказали, що всі такі невинно посаджені, не всі такі, як я, всі гребуть, кого попало. Ні, на самом деле ні. На самом деле от багато, багато таких є, що от був зі мною сидів військовий мається на увазі, він називав себе «Я советский лейтенант». Він одесит, він звав руський мір. Він сам, він по крові руський. Він народився в Росії, він більшу частину життя там жив і служив. Він вже під старкою той мужик, під 60 років йому. Також зі мною сидів теж мужик з Херсона, здається він. Він теж він звав, топив руський мір, звав, зазивав, там все таке. Ну, то есть, з ними, кстати, він був авторитет в тюрмі. Перед ним кланялися навіть охранники. Тобто в тюрмі, ну це всі теж знають, в тюрмі абсолютно друге життя. В тюрмі, ну тюрма, там другий мір, другий світ.
І перед ним, цей дід авторитет його, да? Дід, кличка, і перед ним кланялися навіть охоронники. Йому 60 років, і з цих 60 років, це в нього була четверта ходка, і загалом він от сидів за свої 60 років, 20 років він по тюрмам, 20 років. І його всі знають. Тобто він приїжджає на СІЗО, каже: "Я дед такой-то, Сергій Іванович, передайте". Все, він, то есть, перед ним кланяються охранники, перед ним все. І якщо ти не зживаєшся з авторитетом, що зробив я, що, ну тут ніяк, ну от ти йому або нравишся, або ні. Він з усіма нормально, а от я йому не понравився. Я йому не понравився сразу, як зайшов, тому що в мене длинні патли були. Він авторитет, вор в законі, или там бандюк, він не вор в законі, він бандюк в законі, там далі що. Він сразу мені говорить: "А, ти девочка". Я говорю, я, слушай, я говорю, я понимаю, що, говорю, я не знаю тут ваших законів, все, говорю, ну не надо, я не девочка, говорю, я нормальний мужик. Щоб бути мужиком, говорю, збривай, говорю, потому що будеш, блядь, йобаний. Бутилку или там, говорю, все понял, говорю, давайте бритву, пацани, потому що в мене своєї нема. Мені каже: "Ванька, збрий йому волоси". Мені збрили волоси, то есть, і моментально, то есть, ну це вже трошки легше. Якщо б я уперся, це я вже потім уже узнавав, так, то була б мені така пізда, що просто, блядь, ну мені і так було дуже несладко там, чесно говоря. Із-за цього діда. Він чоловік настроєння, і от в основному він був в галімому настроєнні. Коли в нього було хороше настроєння, там полчаса в день, то мені було більш-менш там півчаса в день в камері, в хаті я жив. А остальне время я просто на пальмі там зашився зверху, у мене другий етаж був, шконка моя, <laughs> і там сидів. Читав книжки, или сидів дуже тихо, тобто старався не привлекати внимання. От, тюрма це страшно, взагалі тюрма це страшно. І, в общем, трохи я посидів, потім діда перевели, а це в СІЗО. СІЗО чим відрізняється від тюрми? В тюрмі тебе як засадили в хату, то есть ти там і сидиш постійно. Ти там сидиш, или куда-то на карцер можеш виїхати, или на больничку, на карантин, или якщо ти буйний, то тебе кудись переведуть в якусь дурку. Все, а так, то есть ти заїхав і сидиш свій срок, скільки тобі там присудили. На СІЗО абсолютно все те саме, однакові закони, однакове абсолютно все, кроме того, що це типа, ну, не санаторій, не курорт, це воєнні називали так, це санаторієм проти окопів, а це називали санаторієм ті ж, ну, хто давно сидить, оцей дід, допустим, да? Хто давно по тюрмам. Тобто в СІЗО чуть легше, чуть легше, чуть краще. І в тому, от, відмінність в тому, що одні приїхали, другі уїхали. Того на суд, того з суду, того туди, того сюди, того на КПЗ, того кудись там. Тобто таке, отакий балаган. А так абсолютно нічим не відрізняється. Тюрма від СІЗО взагалі нічим. Тобто, коли кажуть: "А, ти в СІЗО сидів", так ж то не тюрма. Блядь, так посидь ти, об'ясни, розкажеш мені, яка це не тюрма. <coughs> Да.
От. І що? І я 2 дня після останнього, як сидів, діда переводять. Заходить, каже, так, дід, і ще там хтось, я забув, Коля, переводом вообще. На другий корпус. О, а він все время вважав, що це мене, що я необичний, що типа, каже, в тебе дуже добрі глаза, каже, ти не можеш сидіти. Ти дуже добрий, каже, ти или петух, или подсадной. Ну, більше всього, що він вирішив, що я подсадний, він так і не розкусив, ну, не то, що розкусив, він так і не поняв, так і не признав мене арештантом. Він все время думав, що я подсадний, виужую інформацію, типу, такої сякої. І коли ми його переводили, то він каже, це ти, підар, блядь, мене <laughs> пере те саме, ти всю інформацію знав, ах ти ж підарас, ми тебе знайдемо. І він все время казав, все, ти, каже, розслабся, це депо. Говорю, що таке депо? Він каже, ти що, не знаєш, куди поїзда приїжджають? Я говорю, ну, в депо. Ну, говорю, все, ти приїхав, ти в депо, ти надовго заїхав. Ну, ніколи нікого не слухайте. Я теж, я не слухав, як думав, я вірив, що я вийду, я вірив, що я скоро вийду. Я щиро в це вірив. І реально моя і віра теж, мабуть, спрацювала. В общем, 2 дня я тільки пожив нормально, без цього діда. Як в санаторії, от реально, коли тебе ніхто не напрягає, коли нормально сидиш, телек, кухня, кормлять в тюрмі дуже хорошо, я чесно вам скажу. Хоча я і веган, я м'ясо не їм, но в тюрмі треба м'ясо їсти, тому що там все м'ясне, абсолютно. Багато картошки, риби, м'яса, кормлять зараз дуже хорошо. Дід розказував, що раніше кормили капздець погано. Пару картошин мундьорок, і там пару сільодин там дадуть, ну, тюльок, все, на хату, да? А зараз дуже хорошо кормять. В цьому не жалуюсь. Телевизор, конечно, там насилие, постоянно насилие. Насилие, перерыв на рекламу и мультики. <laughs> Да. От, конечно, деградировал я полностью из-за мяса, ну не полностью, нормально, так из-за постоянного насилия, новости погані, бомбежки, насилие, Ван Дам, Джак Норрис, Чек Норрис і так далі. От, потім мене випустили, повісили мені браслет, електронний браслет контроля на ногу, 2 місяці в ньому ходив, там були суди, пересуди, суд, потім перенесли ще раз суд. Мені писали волонтери, ну це я вже розказую, як мій друг, кому я воєнний, кому я возив напередок передачу, і мені треба було для суда характеристики людям, які не допомагали. Я думаю, мені адвокат ще каже, якщо цей друг напише воєнний, він напише характеристику, фу, так ми, каже, дуже легко суд зробимо. Моя мама пішла до цього друга, там, бо він далеко, в моєму місці, а я тут в Одесі сидів. Він каже, ні, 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 хай сидить підарас. Вона каже, як? Ви ж дружили з дитинства. Ні, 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 Віка сказала, він плохой. А Віка — це його нова жінка, четверта. <laughs> Ні, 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 ні. Я ахуєл, я именно наскільки сильно ахуєл, що просто. Ну тоді от тюрма дуже показує, хто тобі настоящий друг, а хто тобі ніхто. Дуже багато від мене відвернулось. У мене навіть в мене є брат рідний по батьку. Тобто мій батько перший раз вийшов заміж, женився, пардон, путаю з дитинства. Він вийшов заміж, потім роздивився, що він женився. <laughs> Ну що ж, каже, женився, зроблю дитину. Зробив дитину, <laughs> а потім розвівся, потім зустрів мою маму, зробив мене і зробив мою сестру. І мій брат, він постійно до мене: ти ж братик, ти ж моя сама кровиночка, ти ж мій самий-самий, ти ж мій братик-братик. Коли мене посадили в тюрму, він відвернувся і всрався, і обіссався. Таке буває, це нормально. Це був, звісно, шок, неприятно, я плакав. Но таке в житті буває. Багато друзів відвернулись, багато єдиномишленників, однодумців відвернулись, ті, що казали, ти мій, ти наш поводир, ти сила духа, ти кремінь, ти камінь. Коли людину випускають з тюрми, мене чи будь-кого, більшість з них думають, що так це його за те саме, завербували, це він з ними тепер це він, ні-ні-ні. Я говорю, ребята, ні, ніхто мене не вербував, ви що, Боже упасі. Я з ними, ну, і не срався, але мене вони не вербували, я з ними абсолютно, ну, ніяк. Здрасте, до свидання. Ні-ні-ні, тебе завербували, ти чорт, ти те все. Я, короче, з цього теж охренел знатненько, но... Ще моя знайома збирала гроші мені на адвоката. Потім я вже вийшов, вона каже, ой, а ми тобі гроші збирали. Я назбирала тобі гроші, але ми ля-ля-ля, ми там щось там гроші на друге. Тобто, бла-бла-бла-бла. Говорю, так, а де адвокат? Ну так він сказав, так що так то, і сьо, то і сьо. І я пишу підписчикам, говорю, так а що, гроші збирали? Так, збирали гроші, ми скидали деньги на адвоката. А мені адвоката мені предоставили згідно Конституції, державного адвоката. Ну, йому, звісно, платили там трошки чисто за послуги, ну, мама платила, я платив, ну, тобто, да. Ніяких адвокатів, які мені однодумці збирали, я не бачив. Жодного. Збирали якісь, тобто, ви розумієте, і тут можливість підзаработати. І мої однодумці, вони думали, що я скрізь в пресі, в СБУ, скрізь писали, що ну, блог СБУ є в СБУ, в Телеграмі, в Вайбері, скрізь, що там зрадника Євгена Левченко посадили, йому світить термін 8 років. І мої однодумці думають, о, ну, піднагріємо трохи руку, давайте, підписчики, Женьки, борцю нашому любимому, деньги скидайте. Люди скидали гроші, і ті гроші десь пішли во благо <laughs> моїх однодумців, во благо боротьби <laughs> за світле майбутнє України. Хай їм Бог здоров'я дає. Всіх прощаю, всіх люблю, но не здоровкаюсь. Даже недавно, кстати, бачив, рік пройшов, бачив, зустрів свого однодумця колишнього. Він іде, і я просто перед цим я думав, боже, в тюрмі сидів, думав, бля, виб'ю зуби, козьол довбаний. Тому що адвокат що йому позвонив, він каже, так хай скаже, що він волевиявлення, хай скаже, що він жива людина, хай то, хай сьо. Вона говорить, да, йому нужна ваша помощь. Адвокат каже, йому, ну, що, собирайте деньги, що то це? Нет, хай бореться, хай відстаює. <laughs> Тобто відвернулись всі дуже весело. Я в тюрмі думаю, ну, виб'ю йому зуби козлу.
А потім, ну, якось успокоївся. Да я ніколи не був таким драчуном, чи що, так іноді думаю на емоціях, що то. Потім, да ну блін, просто, ну, одверну, ну, жизнь показала, хто є хто. Ну що, виб'ю зуби там, чи поб'ємося, то есть, ну то що там, я ж не Рембо, поб'ємося там, чи ще, ну що, хто кому що докаже. Я останусь при своїй думці, він останеться при своїй думці, все. І я його недавно зустрів, буквально тиждень назад, отак лоб в лоб прийшов і просто, я йому просто, ну, він махнув, я махнув, улибнулись, я йому улибнувся, він мені улибнувся, все. Я так наскільки відчув радість від того, що я, блін, я над собою якось так вознесся, що ли, якось так думаю, блін, ну круто. Ну я не унизився до ненависті, я не унизився до помсти якоїсь, я не унизив себе до того, щоб його обзивати, там, клясти чи щось таке. І це дуже круто. Так, давайте вже зробимо висновок. Висновок. Я не кляну СБУ, я не кляну поліцію, я не кляну нікого. Абсолютно. Я не кляну своїх бивших друзів, не обзиваю, не ображаюсь навіть на них. Це я просто зараз все розказав просто так. Можливо, це комусь згодиться. Але я для себе зрозумів, що от прощать — це не значить бути терпілою. Простить своїх обідчиків. Наприклад, дивіться, якби не СБУ, я не помирився б зі своєю мамою, тому що з мамою у мене в відносинах була прірва півжиття дуже величезна. З підліткового віку і до 24-го року прірва була дуже величезна. Ми проклиналися, один одного обзивали, і коли я бухав, ми билися, а я бухав дуже сильно. Я років 6 уже не бухаю. Коли я бухав, ми били, ну як билися, там пощочини якісь, але матері пощочини давати, це, ну прикиньте, наскільки будь треба дурачком. Це мені теж це все СБУ за гріхи, не за те, що за мій там блог там чи що, а просто за багато гріхів я получив дуже, дуже сповна. Я вважаю, що дуже сповна. Це просто фу. Все, що ви отримуєте, все вам за щось. Не за те, що я там щось підтримував русню чи що, та ніколи їх не підтримував. А за те, що от я робив якісь гріхи, ображав якихось людей, ображав маму. І я за це получив. Сповна, я надіюсь. <laughs> Коли прощаєш людей, ти не значить, що ти терпіла. Це значить, що ти просто ти став ближчим до Бога, я так думаю. Це значить, що ти став чистішим. Коли ти не мрієш про помсту, а ти коли відпускаєш кривдників, то це, повірте мені, це набагато легше, чим носить в серці злобу роками чи там десятиліттями на когось. Ні, набагато легше всіх простив, відпустив і живеш собі спокійне, прекрасне життя. Коли абсолютно прекрасне і хороше життя. Чого й вам бажаю. Можливо, десь вам згодиться мій досвід. А на цьому все. Дякую, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.